Знайомтесь, українка Christina katrakis, американка українського походження, художниця з всесвітнім ім'ям, посол доброї волі ООН, голівудський продюсер, доктор історичних наук, мистецтвознавець. Представляє програму «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ».
Вітаю! З вами передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ» і я, Christina katrakis. Ми в містечку Тисмениця, батьківщині славетного Зігмунда Фройда. Ми зараз в Тисмениці. Ви знаєте таку людину, як Зігмунд Фройд? Чули щось про нього?
Ні, ніколи не чув.
Ніколи, так? Щось чули про Зігмунда Фройда?
Ні.
Не знаєте, хто це?
Ні, ні.
Чули, але не знають, де це знаходиться ця країна Зігмунда Фройда. Де як не тут, в справжній українській лазні, де люди можуть бути оголені і не боятися комплексів і сексуальності. Саме тут є місце, аби поговорити про великого психоаналітика Зігмунда Фройда. Я вважаю, що якби він жив зараз, то, можливо, саме в таких місцях він би проводив свій психоаналіз. Про це стверджує навіть сам напис для поважних персон. Зігмунд, лазня чекає на тебе. Ходімо. Зігмунд Фройд, знаменитий психоаналітик, батько сновидінь, аналізу і сексуальності. Мало хто знає, що родом він був з України. Саме його батько народився тут, в Тисмениці, а мати в Бродах, що під Львовом. Тобто, можливо, він і є самим невідомим психологом України, котрий прославив Україну на весь світ. Говорячи про його життя, мене вражає, наскільки він був особистою і цікавою людиною. Його батько Якоб Фрейд народився і виріс в містечку Тисмениця. На той час хутряної фабрики там ще не було. А це було провінційне містечко, яке займалося торгівлею матеріалами, котрі приходили з Карпат, такими як вовна, шкіра, кераміка. Якоб Фрейд був торгівцем саме вовни. І на цьому зробив свій бізнес і заробив свій капітал. Він був одружений тричі, і, між іншим, мати Зігмунда Фройда є його третьою жінкою. Від першого шлюбу він мав двох синів, Еммануеля і Філіпа. І потім, уже після одруження з Амалією, у нього народився Зігмунд Фройд, його третій син. Цікавим фактом також є те, що мати Зігмунда Фройда, Амалія Неденсон, Була дуже подібна зовні, як не дивно, на Юлю Тимошенко. Не знаю, може, це образ сильних власних жінок. Маленький Зігмунд був близький своєю матір'ю, і про це свідчить навіть їхня рання фотографія, де він ніжно стоїть біля матері, котра так суворо дивиться з косою на голові. Амалія Натансон була на 20 років молодша за батька Зігмунда Фрейда. Ну, говорячи про комплекс Електри, додати більше нічого, так? Хоч і народилась Амалія, мати Зігмунда, в Бродах, виховала її в Одесі. Не знаю, може, це говорить про неї як про потенційну дружину, як кажуть, чорноморець не команда, одеситка не жона. Але все-таки Якоб закохався в неї і втретє одружився. Жила молоде подружжя не в Бродах і не в Тисмениці, а в містечку Бучач, що є Тернопільської області тепер. Аж згодом переїхали в Прусію, практично на кордон з Австрією, містечко Прибор, що зараз знаходиться в Чехії. Саме там народився маленький Зігмунд. Фройд народився з кусочком плідної оболонки на чолі, і його мати Амалія визнала це знаком, щасливим знаком. Вона сказала, що цю дитину чекає незвичайна доля. Так і сталося. В ліцеї Зігмунд був відмінником, одним із кращих учнів. Все йому вдавалось легко, всі предмети. І при закінченні ліцею він знав багато мов, в тому числі італійську, іспанську, англійську, німецьку, іврит, грецьку, латинь. Його цікавила література, його улюбленим письменником звідтоди і назавжди стане Шекспір, якого він буде читати знову і знову впродовж свого життя в оригіналі, і який надихне роботу Зігмунда. Багато з його досліджень і комплексів, і особистостей будуть базуватися на творах Шекспіра і його персонажах. Зігмунд мріяв про кар'єру політика. Він хотів бути або політиком, або генералом. Та через фінансові труднощі в родині і своєрідну долю антисемітизму в суспільстві його мрії про політику і кар'єру в армії залишаються нездійсненними. Фройд поступає на медичний факультет. Першим і головним дослідженням молодого Зігмунда Фройда є не глибокий психоаналіз і комплекси або сновидіння. Ні. Це є дослідження про статеве життя вугрів. Так, вугрів.
По закінченню університету він отримує ступінь доктора медицини і вступає до Віденського шпиталю. Там він продовжує свої дослідження і пише свої статті. Одні з перших статей концентрувалися на апатії, на кокаїні. Так, кокаїну, а саме як кокаїн впливає на людські смакові рецептори. Сам же Фройд вживав кокаїн впродовж свого життя.
Ну, я, сказати чесно, я любив їсти, але їда така була, як моє життя. Тоже така шантай-болтай.
Взагалі він потім дуже часто буде згадувати про його погані звички. Він буде характеризувати їх як одне велике ціле або одна велика погана звичка і буде порівнювати куріння чи кокаїн до мастурбації, казати, що це є те докорінне, притаманне кожній людині. Він почав курити в 24 роки, спочатку цигарки, а потім цигари, і з того часу не зупинявся. Він буде часто говорити, що я практикую силу волі, тому що я можу контролювати свої погані звички. Я можу контролювати, коли я курю і коли я не курю. Не знаю, чи він контролював свою мастурбацію і кокаїн, але принаймні він так говорив про куріння.
Зигмунд Фройд, він все життя боровся з поганими звичками. У вас є якісь погані звички? Куріння там?
Ну, я думаю, що в кожної людини є погані звички, і, звичайно, що в мене є погані звички.
Да. Ви боретеся з ними якось щось?
Ну, час від часу, та задумуюсь над тим.
Курю. А як випити десь там, якщо буває, от там було весілля, то весілля йде від години 7 до 12 чи далі.
Може, Так. Ну, то мусиш постійно якось.
Ну, але чекайте, там трошки вип'єш, то це не означає, що ви.
То нормально, ну, але що зупинишся.
А пиво навіть не пив.
Ось, звичайно, деколи використовую вульгарні слова.
Великим впливом на творчість і роботу Фройда стане його коріння, його єврейське коріння. І це єврейство і визнання свого коріння відіграє роль в його роботах, особливо в тому, як він трактує чоловіка і жінку і характеризує роль жінки, розрізняючи їх. Про це потім будуть говорити багато сучасних феміністок. Говорячи про жінок, Зигмунд Фройд був досить завзятим лікарем-терапевтом, особливо жіночим лікарем-терапевтом. Він вважав, що любі розлади і психічні розлади у жінок можна вилікувати здоровою дозою сексу. Він багато говорив про оргазм, а саме жіночий оргазм, тому що він вважав його дуже важливим і вперше Він, як учений, розрізнив два види оргазму для жінок – вагіальний і кліторний. До того цього не зробив ніхто. Він першим скаже, що оргазм жінки потрібно стимулювати, і від жіночого задоволення і повноцінності оргазму залежить щастя, а в тому числі і щастя чоловіка, її партнера і сім'ї. За це дякую тобі, мій рідний Зігмунд.
Зигмунд Фройд вважав, що примирення з жінкою, то найкраще примирення з жінкою — це є акт кохання. Тобто, коли вона нервується або коли вона сердиться, то значить, чоловік її не докохує. Ви в то вірите?
Ага, так. Можливо, таке бути.
Можливо. Тобто ви б хотіли, щоб чоловіки більше кохали своїх жінок?
Так. Та це так.
Тобто ви вважаєте, що якби вони більше звертали уваги,
Це правда. Звертали уваги, так. І було би ліпше.
кохали, казали, що вони вас люблять, обіймали, цілували.
І було би в сім'ях ліпше. Так.
Та чоловіки України, зверніть увагу, українські жінки, їм бракує любові.
Це правда. Це що правда. Це що правда, так.
Послухайте Фройда, покохайте своїх жінок.
А як... <laughs>
Якби людина вам допомогла...
Ух ти, чекай, все скотина, блін, ти.
От ти бачиш, вже янголи літають наді мною, ні?
Ні, я. Ну-ну.
Якби людина вам сказала, що вона є лікар і вона може допомогти, вона може роздати.
О, та дай Боже, би вона мені помогла.
Згодом Зігмунд відкриє свою приватну практику як лікар. В цей же період Фройд вирішить одружитися, так, одружитися і розбити серця багатьом своїм прихильницям і клієнткам. Він вибере для себе несподівану жінку, онучку самого рабина Марту Бернес. З нею він матиме 6 дітей, і саме його молодша дочка Анна продовжить практику і працю свого батька, займаючись психоаналізом дітей. Зігмунд змінить погляди на відносини чоловіка і жінки не просто в своїх творах, але й в своєму житті. Він буде практикувати своєрідну полігамію. Після народження Анни, останньої дочки Фройда, в сім'ю Фройдів вселиться і Мінна Бернес, рідна сестра його жінки. По Відню підуть чутки, що Фройд має стосунки з рідною сестрою своєї жінки. Життя Фройда зміниться кардинально з приходом нацизму. В 33-му заарештують його улюблену дочку Анну. І Фройду доведеться замислитись, що ж робити далі. Нацисти будуть вимагати величезний викуп. На той час це були шалені гроші.
Не знаєте, де їх могила єврейських?
Ні, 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 ні. Багато було євреїв тут в Тисмениці?
Ой, дуже багато євреїв.
І їх під час німецької окупації їх розстріляли чи
У кінці Тисмениці з правої сторони.
Тобто так, якщо ми їдемо по вулиці,
Кінець Тисмениці там пише, газконтора, бо я проробив там всього. І там, ви розумієте, що там Ховали їх не то, що по-людськи,
А як?
а так скидали в ями, як нелюдів.
Так. Так.
Це багато такого є.
Страшне. І прикидали каміннями.
Прикидали землею цього. І там є табличка. Там є табличка.
Фройд заплатить 4000 доларів нацистам і буде вимушений також підписати принизливий документ, в якому Фройд підпишеться під тим, що він вдячний нацистам за розуміння і сприяння. Після цього нацисти відпустять Фройда з Німеччини, і він зможе покинути терени цієї землі. Він разом з жінкою і дочкою Анною виїде до Лондону. В Лондоні Фройд проживатиме аж до своєї смерті, а помирати буде він дуже боляче. Йому спочатку видалять пухлину в ротовій порожнині, а потім згодом в 39-му році Фройд і сам попросить свого лікаря пана Шура, аби той дав йому смертельну дозу морфію, тому що болі стануть нестерпними. І так він сам покладе кінець своїй поганій звичці, взявши своє власне життя в свої руки.